Отримавши пошкодження після падіння з даху, Дід Мороз просить головного героя на ім'я Мишко рознести по адресатам подарунки для сталкерів. Взявши мішок з подарунками на плече, Мишко пішов до бару та віддав бармену частину подарунків для хороших сталкерів із заводу Росток. На шляху до кордону головний герой та його друзі зустрічають незнайомого в масці, який дістав зброю та почав вимагати віддати йому мішок з подарунками. Під час бійки з грабіжником Мишко отримав прикладом по голові, і тому друзі віднесли його до кімнати відпочинку у бар «Сто Рентген». Прийшовши до тями, головний герой дізнався від бармена про те, що бійці обов'язку запобігли викраденню подарунків, але викрадачеві вдалося втекти. Діставивши подарунки мешканцям табору новачків, Мишко зустрів Діда Мороза, який повідомив про знаходження поганої людини на території бару. Біля бару головний герой зі своїми друзями стали свідками бійки актора Чака Норріса та грабіжника подарунків, яким виявився Жан-Клод Ван Дам. Виклавши свої плани по зіпсуванню нового року сталкерам, Ван Дам втік, а Мишко в свою чергу пішов шукати схованку з чарівним напоєм Діда Мороза під назвою Тархун. На мілітарних складах Чак Норріс взяв в полон Ван Дама та віддав головному герою 10 пляшок чарівного тархуну, знайдених у схованці неподалік. Не потрапивши у смертельні обійми бурану, Мишко дістався до заводу Росток та ледве відігрівся. Отримавши декілька рюкзаків від вертолітної служби доставки Уклон, головний герой відніс їх бармену. В подяку за доставку бармен поздоровив Мишка з наступаючим новим роком. Головний герой випив тархун, я-я-я, як раптом його сон перервав Чак Норріс. Ось такий кумедний і в той же час несподіваний кінець сюжету сталкерської модифікації під назвою «Ніч перед Різдвом 3». Дякую вам за увагу, друзі. Якщо хочеш отримувати ще більше нових цікавих відео, тоді став лайк під відео та підписуйся на канал. Усім дякую. Всі вільні.